Валерій, завершилась е, пів- чвертьфінальна серія між «Соколом» і «Енергією», де вона напружена, вкрай напружена, і сподіваємося, що вкрай цікаво була для вболівальників. «Енергія» здобула перемогу. Який би ви підсумок підвели не стільки цій грі, а скільки загалом серії, якою вона видалась, на ваш погляд, і за рахунок чого все ж таки «Енергія» здобула перемогу, на вашу думку?
Скажу так, серія дійсно була і напружена, і починаючи з першого матчу ми проспали у Львові. Сокіл нас здивував, контроль по темпу, системне підключення польового, ой, воротаря, і ми на цьому десь заблукали, десь забулись, думали, що рідні стіни і суперник буде, напевно, відбиватися і грати по рахунку, а ми були, так скажу чесно, відверто, не готові в фокусі сприйняття і довго оговтувались, і нам забивали голи, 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 і ми попали десь в прострацію, тому фокус виїзних матчів, так би мовити, підчеркує те, що ми зробили висновки в фокусі сприйняття суперника, а ось, напевно, от стандарти сьогодні в футзалі і оцей момент, коли треба вистояти в психологічному аспекті, він дуже важливий, тому там нам було тяжко, особливо в спецбригадах, що треба відмітити, ударна опція верхньої лінії суперника дуже серйозна, тому і десь і щастя, десь мимо пробивали, але блоковані удари, це все дуже вагомі такі компоненти в плей-оффі. І що ми знову ж таки і зіграли по рахунку, і зробили позитивний результат. Ну, найголовніше, напевно, це ще досвід, бо такі матчі в нас не вперше. Він вирішальний матч серії, це завжди котується як, там, як кубковий фінал чи прохід. Можливо, у нас тих гравців було більше, сьогодні вони вирішили питання, той самий капітан і Тарас Кусь, який вже на пошкодженні грав. Тому ми сьогодні радіємо, але завтра вже ми готуємось до півфіналу. Ось так.
Ну, ви, мабуть, читали ту статистику, яка була на сайті «Сокола», що «Енергія» жодної перемоги не здобула з «Авророю», з «Хітом», «Ураганом». Як ви до, до цього ставитесь?
Скажу так, це як парадоксальний такий момент, що команда збережена майже на сто відсотків і розмовляли влітку з керівництвом про дати можливість зробити крок вперед, там, де ми зупинились за крок до фіналу минулого року кубку, за крок до фіналу плей-оффу. А якийсь відбувся зворотній ефект, команди пішли далі, а ми, можливо, на старих таких тих дріжджах хотіли пройти сезон, десь і пішов той збій, жодної топової перемоги, але, напевно, в цьому і закалився наш характер і внутрішній стержень. І матчі з переможцем регулярки покажуть дійсно, напевно, де ми сьогодні є. І дякуючи за це, в першу чергу зараз «Соколу», тому що перевірили команду на, на бойовитість. Так.
Дякую за коментар.
Так, дякую.